Всім привіт! І сьогодні перший день, коли мені написали дуже класний, позитивний коментар, який мені дуже підняв настрій у YouTube. І я просто в шоці. Просто взяла людина руки, телефон і написала, тому що, ну от я точно впевнена, щоб деяким людям, та майже всім було все одно. Вони просто подивились, ну прикольно, можливо, знімає, та й взагалі, ну прикольно, да, ну мені, ну все одно, ну. Зрозуміло, що всім людям все одно на якусь незрозумілу дівчинку, яку вони бачать перший раз. А от тут просто взяла людина, написала, і мені так приємно стало. Цей коментар вона ще написала 7 днів тому, але я побачила його тільки зараз. І я така думаю, боже, велике дякую. Я реально дуже була рада, я прям горіла сьогодні, тому що настрій в мене був на початку дня не дуже хороший. Ну, на початку, в кінці. А от коли я його побачила, я думаю, боже мій, заради таких людей жити. От, велике дякую. Тому я дуже рада, і я розумію, що в мене ще якось YouTube не такий він прокручений, я його гарно, знаєте, так і оформила, але довгих відео у мене тільки два, все. От, коротких в мене дуже багато, але все-таки треба ще працювати, щось робити, але я вже бачу, що, ну, щось малюється, щось робиться, тому я дуже рада, що є такі люди, яким не все одно і які пишуть класні коментарі. Тому що вже мені писали десь 3 людини, не дуже позитивні коментарі, але я на них відповіла позитивно, <laughs> нормально, я по-іншому навіть не вмію. А одна людина видалила той коментар, ну, її діло. <laughs> Тому що, знаєте, я б сама б видалила, тому що реально, ну, стала людині трошки, напевно, не по собі. От, але цей коментар, він не такий короткий, він такий, знаєте, ну, ти просто читаєш, думаєш, боже, дякую. Наче і мені написала людина, що в тебе повинно бути просто, ну, багато підписників, тому що ти класно там робиш контент, класно робиш все. Тому якось так, всіх люблю, всіх цілую. Бажаю всім гарного дня, гарного вечора, я не знаю, <laughs> який у вас зараз час. От, і я дуже надіюсь, що мій канал буде все більше, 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 більше злітати, все буде добре, і я всіх вас люблю і цілую.